Відкрили турнір з пляжного футболу для спортивних журналістів грою збірної нашого каналу та командою "Рекламіст". Не всі гравці перед турніром змогли підготуватися до змагань чи потренуватися грати в пляжний футбол. Тож, відповідно, перша гра стала програшною для нашого каналу. З-поміж інших, у складі команди виступив і спортивний журналіст Євген Бриж. У перерві між іграми відзначає: головне не здатися та проаналізувати помилки.
Ну, мені бігати складніше все ж таки, тому що, окрім того, що, знаєте, є таке прислів'я, що футбол – це не шахи, тут думати треба. От, відповідно, на футбольному полі ти мусиш і думати, і бігати, а поза футбольним полем тільки думаєш, пишеш.
Серед гравців чотирьох команд була єдина дівчина. Незважаючи на це, змагалася за м'яча на рівні із чоловіками, адже в Оксани Горобчук неабиякий футбольний досвід. Вона свого часу грала за команду "Ніка-ПНПУ".
С мужчинами всегда легче. Иногда недооценивают, но потом, когда уже пару раз обведешь или еще что-то, начинают <laughs> играть уже не смотреть, девушка или мужчина.
За третє місце турніру наші гравці боролися із командою ОДТРК "Лтава". У дербі полтавських телеканалів наша команда докорінно змінила свій підхід до гри та стратегію на матч. Відтак, у матчі з принциповим суперником та за почесну бронзу турніру гравці нашої команди відзначилися сім разів. На противагу цьому футболісти "Лтави" забили лише один гол.
На жаль, у нас не було змоги і часу потренуватися перед цією грою. Але, зробивши правильні висновки та обравши найголовніше правильну тактику гри, у другому матчі ми показали чудовий результат і виграли з <laughs> карколомним рахунком.
Пробою журналістів у пляжному футболі його ініціатори задоволені, тому перше змагання з цього виду спорту не стане останнім.
Сегодня была первая попытка поиграть в пляжный футбол. По словам ребят, она удалась на все 100%. Я думаю, что дальше мы будем культивировать и остальные виды спорта среди журналистов, потому что журналисты должны собственным примером показывать, что здоровый образ жизни – это самое главное.
За перше місце боролися команди "Рекламіст" та ПСЖ. Останні виявилися сильнішими. Проте головна перемога, вважають організатори, те, що спортивні журналісти на своєму прикладі демонструють любов до спорту.